Буквально на днях подивився на Megogo документалку «Порцелянова війна». Вона до цього йшла в жовтні, але щось руки не доходили сходити. Тож, якщо чесно, фільм мені мощно пошматував душу. Знаєте, це не просто черговий фільм про війну, їх вже було багато. І ми вже до них звикли, наша шкіра стала вже досить таки товстою. Це дуже метафорична документальна історія про нас. Про мене особисто, про моє оточення, про моїх друзів, про мою рідню, про те, що ми зараз переживаємо. «Порцелянова війна» – це фільм про те, що майбутнє залежить від того, як ми шнуруємо берці сьогодні. І якщо воно настане, значить усе було недаремно. Бо наш мир сьогодні як порцеляна. Одночасно і прекрасний, і страшенно крихкий. Це була цитата з фільму. Скажіть, класно. Я розумію, чому цей фільм не взяв Оскар. Бо світ втомився від війни. Світ втомився від нас, від нашого болю і страждань. Людям простіше нас не помічати. Але ми не можемо собі цього дозволити, розумієте? Бо саме зараз твориться той килим майбутнього. З болю, надії і добра. Дуже рекомендую. Обов'язково подивіться. Витратьте 1,5 години свого часу і пару десятків гривень. «Порцелянова війна» – це дуже тонкий фільм. Це фільм саме про те, що ми називаємо миром. Це дуже рефлективне кіно, як і весь український кінематограф. Може, він не дуже якісний, але це саме ті картини, які дають якісь поживу для нашого мозку. See you.